Найдивніший та найзагадковіший сигнал. Незрозуміло, що це таке. Такий сигнал вперше почав поступати на Землю у 2007 році. В кінці відео ви почуєте його. FRB 121102. Так назвали цей об'єкт, з якого поступають ці дивні сигнали. Вони прилітають до нас з карликової галактики, яка розташована в 3 мільярдах світлових років від нас. Загадковість їх в тому, що ці сигнали циклічні і періодично перестають надходити, а потім знову фіксуються. Астрономи навіть почали заявляти, що ні в якому разі на них не варто відповідати, так як ми не знаємо, хто їх нам посилає. Можливо, це інопланетні цивілізації, і в разі контакту з нами ми не знаємо їх мотивів. Ось як і обіцяв, сигнали від об'єкта FRB 121102.